Шановний Михайле Юрійовичу, Сумський філіал системи щиро вітає вас із днем народження. Спасибі вам за вчення про душу, про любов і життя, про добро і зло, про честь і гідність. Завдяки знанням системи ми завжди знаходимося в тонусі, у світлому розвитку і дуже вдячні вам за це. Бажаємо системі стрімкого зростання, розквіту, стійкості, гнучкості і підкорення нових вершин. З днем народження!
Шановні учителю Михайло Юрійовичу, ми вдячні за знання, за ОДП навчання, за душ наших зцілення, зв'язок з Богом пізнання, за практики безліч молитви, закази, за творчість наших душ, інформації в банку карми. За те, що вивчаєм закони Творця, тепер пізнаємо ми закони буття. Нехай кожен крок ваш наповниться світлом, вищі сили системі дорогу освітять, Бог благословить ваші нові старання, відкриє всі двері для грантів і знання. Онлайн навчання нехай розквітає, слухачі доріжку до школи шукають, хай слово ваше записане знов, землю наповнить любов'ю й теплом. Нехай всі курси, що вами створились, учасників роблять вільно щасливими, щоб кожен старався змінитись на краще, щоб вік золотий розкривався тут і зараз. Дякуємо вам за відданість Богу, за високу місію вашої душі, за любов до праці в творінні всесвіту, за вклад у кожного із нас і цілої землі.
Дорогий учителю Михайло Юрійовичу, ми дуже вдячні вам за орієнтир життя, за віру в Бога, йому довіру, за любов, за сенс буття, за атрибути воїн світла, духовного ученика, за силу внутрішню і покровительство системи.
Ми вдячні вам за шанс на зцілення наших сердець і душ, за інструмент роботи із собою, за каяття, відмову від ролей жертви палача, за вибір світла, за наповненість любов'ю.
Михайло Юрійович, для нас ви є учитель, даний Богом. Низький уклін вам та просимо прийняти привітання і побажання вам в проектах визнання, щоб все задумане прийшло в реальність.
Щоб гранти і фінансовий потік із легкістю приходили в систему, щоб задум Бога зміг розкритись через вас, і кожен зміг відчути в собі зміни. В системі ми бажаємо єднання в зусиллях, цілях, величних досягнень, щоб зірочків лідерів системи становилося більше, як на небі.
Благословення Божого ми кожному бажаємо купатись в мирі, злагоді і вдячності, любові. Вік золотий вже тут і зараз вчимося проявляти, служити Богові із чистим серцем, діями, думками.